Вітаю вас. Це програма «10 хвилин», у студії Юлія Вітряк. Сьогодні говоримо про діяльність військових капеланів. Їхнє завдання – забезпечити захисників України підтримкою, зокрема й духовною. За даними Генштабу, зараз в ЗСУ служать понад 300 капеланів від 13 релігійних організацій. Сьогодні гість студії Дмитро Даниленко, військовий капелан 77-ї окремої аеромобільної бригади. Вітаю у нашій студії.
Вітаю, Юля. Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, про свою службу. З чого почався ваш шлях як військового капелана?
Мій шлях як військового капелана почався з військової служби. Спочатку була строкова військова служба, потім служба в спецпідрозділі, потім участь в АТО 14-15 рік антитерористичної операції. І тут з першого дня війни я проходив службу в 80-й аеромобільній бригаді як звичайний військовослужбовець, будучи в сані вже з 17-го року, як священник.
А як близькі сприйняли ваше таке рішення?
Близькі сприйняли це рішення як належне, тому що вони знали, що по-іншому я поступити, вчинити не міг.
Пам'ятаєте вашу першу бесіду з бійцями? Розкажіть.
Звичайно, перша бесіда з бійцями – це коли я ще не був священником. Я тільки вчився в семінарії. Це було в 2014 році, коли я був одиницею, клітинкою нашого підрозділу. І вже тоді хлопці звертались до мене за духовними порадами. Ми разом молилися, робили молитовні куточки.
Капеланське служіння з'явилося ще на початку російсько-української війни у 2014 році. На вашу думку, чому виникла така потреба?
Ну, насправді, капеланське служіння з'явилось набагато раніше, ще з часів Козаччини. Була Свято-Покровська церква на Січі, і з Межигірського монастиря туди був відряджений ієромонах на терміном на один рік, і він підпорядковувався безпосередньо кошовому атаману. Тобто капеланське служіння, як таке, воно зародилося ще з часів Козаччини, і священники завжди були в українському війську, і в українській повстанській армії, українській галицькій армії, і зараз. Ця традиція просто повертається.
З 2021 року військове капеланство є офіційною професією в Україні. Посада капелана тепер є офіцерською. Хто може стати капеланом і що для цього потрібно?
Капеланом може бути людина, яка отримала мандат на право здійснення військової капеланської діяльності, яке видає держава.
Структура з етнополітики і релігійної свободи. Для цього потрібно мати відповідну теологічну освіту. Раніше я думав, що капеланом може бути тільки православний, але зараз капелани є і жінки, і ті, які не мають священного сану, але мають відповідну освіту.
На фронті служать капелани різних конфесій. На розбіжності не зважають, адже сьогодні на фронті православному капеланові часто доводиться молитися разом із мусульманином, католиком, людьми різних релігійних переконань. Чи складно це?
Це не складно, але треба розмежовувати і триматися своєї традиції. У нас з братами-капеланами багато спільного, у нас є одна мета – це підтримка морального духу воїнів. І заради цієї мети ми можемо разом молитися, не змішуючи наші традиції, тримаючи своїх традицій.
Чим служіння капелана відрізняється від служіння священика у парафії?
Звичайно, існують певні, як у лікаря є певні напрямки діяльності, є лікар-зубник, наприклад, лікар-кардіолог. Так, і це певна специфіка. Відрізняється тим, що тут люди багатьох конфесій і багатьох віросповідань. Якщо на парафії люди, я можу займатися там проповіддю Христової, Євангелія, то тут моя задача не займатися прозелітизмом, що конкретно прописано в законі про капеланську діяльність. Прозелітизм – це коли я навертаю людей до своєї віри. Я не займаюся наверненням людей до своєї віри. Я їх підтримую, якої б вони віри не були. Підтримую для мусульманина, я маю знайти імама, навіть, можливо, я йому зможу щось порадити для протестанта, протестантського пастиря. І в цьому різниця нашого служіння, що тут для всіх я маю бути всім.
Підтримка морального духу бійців – задача важлива. Не менш важливе забезпечення ресурсами, що допомагають виконувати військові завдання. Кривий Ріг підтримує 200 підрозділів по всій Україні. Ваша бригада в цьому числі. Чи отримуєте допомогу від Ради оборони?
Так, наша бригада неодноразово отримала підтримку, засоби радіоелектронної боротьби, FPV-дрони, неодноразово отримували підтримку від Ради оборони.
У задачі капелана входить турбота про дух українського воїна. А що капелан говорить собі, коли стає страшно?
Нам, як і звичайним людям, бійцям, також ми люди, буває страшно. І тоді я згадую Христа, коли він молився в Гефсиманському саду, йому також було страшно, і його каплі поту були як кров. І він казав, якщо можливо, нехай обмине мене чаша ця, але хай буде не моя воля, а твоя. Священник присвячений Богові, і ми не народжуємося за своїм бажанням, і не уходимо з цього світу за своїм бажанням.
Ми не можемо продлити свого дня і зробити волос білим і чорним на своїй голові. Тому я довіряю Богові, як ми в Єктенії просимо самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаво. Це я довіряю Богові, що все в його руках. Якщо треба буде так, хай буде так.
Наскільки важливо капелану бути психологом, аби зуміти дійти до серця кожного?
Безперечно, капелану треба мати навички психологічної допомоги, тому що в війську люди, більшість не практикуючі християни, вони, так можна сказати, як оголошені, номінальні християни, вони хрещені, але про свою віру знають небагато, інколи не цікавляться. Тому психологічна підтримка надзвичайно важлива. Надзвичайно важлива. Священник має бути і психологом, і педагогом, має включати в себе це.
Розкажіть історію, яка вразила вас найбільше за час служби. Чи є така?
Ну, як не дивно, мене дуже вразила історія на початку війни, коли відбувався обстріл одного села, і жінка одна вийшла, подивилась в небо і почала широко хреститися. Я такої віри не зустрічав в житті. Це от такий зв'язок був, це дуже мене вразило і запам'яталось цей момент.
Дякую вам за вашу службу і за те, що завітали до нас.
Дякую, Юля.
Це була програма «10 хвилин». У студії працювала Юлія Вітряк. До зустрічі.